Українські біженці здебільшого інтегрувалися за кордоном, але лише деяка частина бачить майбутнє своїх дітей у країнах теперішнього проживання. Згідно з дослідженням, це залежить від країни перебування. Німеччина надала тимчасовий захист понад 1,2 мільйона біженців з України, тоді як Нідерланди цей показник складає понад 118 тисяч осіб. Результати дослідження показали, що більше половини українців у Німеччині бачать майбутнє своїх дітей саме в цій країні, тоді як 39% планують повернення в Україну. В Нідерландах ситуація інша. Більшість, а саме 60%, сподіваються на майбутнє своїх дітей в Україні, а лише 29% бачать його в країні теперішнього проживання. Половина опитаних українців у Німеччині та Нідерландах мають дітей до 18 років. У обох країнах третина респондентів, 33%, мають одну дитину. Середній вік наймолодшої дитини в Німеччині 8 років, в Нідерландах 9 років. Більшість українських сімей у Німеччині та Нідерландах зазначили, що їхні діти навчаються в двох системах освіти – українській та місцевій. В Німеччині майже чверть українських дітей навчаються лише в німецькій системі, тоді як в Нідерландах цей показник складає 30%. Дві третини українців у Німеччині позитивно оцінили доступність дитячих закладів, що дозволяє батькам працювати або продовжувати навчання. В Нідерландах цей показник ще вищий – 86%. При цьому 40% респондентів у Німеччині зазначили, що їхні родичі не планують до них переїжджати, у порівнянні з 27%, які відповіли ствердно. В Нідерландах 62% українців відповіли, що їхні родичі не переїдуть до них, а 26% розповіли, навпаки, про готовність до переїзду. Ці дані ілюструють різні настрої та перспективи українських біженців у різних країнах Європи, а також вказують на важливість створення сприятливих умов для інтеграції та підтримки сімей з дітьми.